Вітаю вас! В ефірі передача «Літературна світлиця». Я автор і ведуча Світлана Гаєвська. Сьогодні до розмови запросила поета, члена Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Дмитра Левкуна. Я вітаю вас на нашій передачі. Дякую, що ви згодилися стати її учасником. Дуже приємно, що я і шанувальники літературного слова матимуть можливість сьогодні послухати поезію. Літературний досвід у вас чималий, тому що в біографії зазначено, пишете вірші з 10 років. Отож, ми з цього і почнемо нашу розмову. Ви розкажете про свою літературну діяльність із самого початку, що стало поштовхом до написання віршів.
Так, дійсно, я від дитинства почав писати вірші. Мене надихнуло те, що я спочатку почав читати вірші таких, відомих поетів, так як Ліни Костенко і Тараса Шевченка. Це були такі дуже прості вірші, вони так достукалися до мого серця. Я думаю, а чому б самому не створити щось таке, написати якийсь подібний такий вірш. Ну і з того все почалося. Звичайно, перші кроки, як то кажуть, завжди дуже важкі, ти не знаєш, куди йти і навіть не знаєш, як правильно ходити. Так що, так як почав, навіть у поезії, почав розвиватися так як від малого до великого. Спочатку писав таке про те, звичайно, що бачу. Звичайно, спочатку були вірші про природу, про тих людей, які мене оточують. Ну, все, що було на душі, я про те і писав. Через деякий час просто так долею склалося, познайомився з літературною студією «Бистрінь». І от з того часу, я вважаю, дійсно завдяки літературній студії «Бистрінь» почався справді так би професійний творчий розвиток мене та як особистості у плані поезії. Все почалося з того, як я потрапив в літературну студію «Бистрінь». Просто дізнався, що у нас в Надвірні є така класна лістудія, де там читають вірші, де дуже мудрі поради дають. Ну і це взагалі-то була так би допомога моєї мами, вона перша про це дізналася і схотіла просто повести, думаю, щоб дали якісь поради, щоб подивилися на мої вірші. Ну, звичайно, вони були недосконалі, вони були дуже сильно прості, але члени літературної студії «Бистрінь», які на той час були на засіданні, вони з радістю прийняли, пораділи і сказали, тебе чекає велике майбутнє, <laughs> то що треба тільки над собою працювати.
Першою моєю вчителькою у плані поезії це була Ірина Яцура, вона, на жаль, тепер покійна. Перший раз, коли я прийшов на засідання літстудії, то просто засідання відіклалося, яке вона була, і ми просто з нею сіли, почитали мої вірші, вона роз'яснила, як писати, що як писати, як розуміти, що таке поезія, що таке є образи, і ну, так би зрозумів зелене поняття, що таке дійсно є поезія. Хоча я тоді дійсно ще був малий, 7 клас, <laughs> що тоді дитина в 7 класі може зрозуміти про поезію, але все одно воно так заклалося в серце, що я й дотепер пам'ятаю ті слова.
Отже, Ірина Василівна, вона була вашим першим літературним критиком?
Так, першим літературним критиком, і вона допомагала справді дійсно розвитку мене як поезії. Ну і, звичайно, на жаль, вона померла, але вона все одно залишиться в мене в серці, думаю, в серці багатьох людей. Звичайно, в мене є диптих, який присвячений суто Ірині Василівні. Я вам його зачитаю. Називається «Волошки в серці». Я вас згадав у мить неждану, коли в минулому блукав. Цей спогад був давно жаданим, і смутку потекла ріка. Я вашу постать чи обличчя не бачив, тільки чув слова, які крізь час до себе кличуть, бо морок їх не заховав. Я вашу ніжну душу бачив в рядках, жоржинах і у снах. А слово так багато значить для того, хто його пізнав. Я вас відчув, як вітру подих, на трави, що в росі стоять, і ваш далекий, теплий погляд відчула враз душа моя.
Я вам дякую, тому що ми Ірину Василівну всі запам'ятали дуже доброю, шляхетною жінкою. Але, повертаючись до вашої поезії, хочеться запитати, хто був вашим першим читачем?
Звичайно, першим читачем була моя мама. Вона, походу, і першим читачем, і критиком, і помічником. Ну, можна сказати, вона втілила в собі того читача, який може не тільки прочитати, а водночас щось і порадити. І це дуже класно. Походу, ми почали ходити, так би перші засідання, то я ходив дійсно з мамою. <laughs> Так, і вона водночас, по мірі мого росту у поезії, вона так само росла у поезії, вона почала краще її розуміти і дуже допомагала мені всьому, за що їй дуже завдячую.
А ваша мама літератор, вона якось зв'язана з поезією, з прозою?
Так, вона не зв'язана з літературою, ну, просто читач, який Намагаюся зрозуміти поезію.
Ну, це вже таке, напевно, родинне коло, літературне, вам цікаво спілкуватись.
Так, можна сказати, так. <laughs> Звичайно, дійсно, от, можемо просто вечором, от, після того, як є якийсь вірш, коли вже, ну, хоча б я його закінчу, то перше, з ким я можу порадитися, це з мамою, на що то може щось краще змінити, може якось інакше перефразувати, може якось. Бо все ж таки, як то кажуть, той, хто пише вірші, ти зразу не можеш побачити якісь промахи, якісь нюанси. Може, в деяких моментах можна ще краще висловитися, як ти висловився. І тому нам потрібні такі люди, які просто можуть це збоку подивитися. Бо, як то кажуть, ти сам себе не бачиш, але зі сторони набагато видніше. Я дотримуюся цього принципу і цим користуюся.
Цікаво, як зараз літературно мислить молодь, тому я вас запрошую до поетичного читання.
Я хлопець молодий, тепер на даний час і ще раніше турбує моє серце кохання. Воно є всяке різне, є, звичайно, і приємне почуття, є і не дуже. Все, що я відчуваю, то завжди стараюся відобразити в віршах. І, як то кажуть, в віршах поет він не може сфальшивити, бо ти просто, коли пишеш вірш, ти мусиш бути відкритим, і ти мусиш всю свою душу вкласти в вірш. Бо якщо ти душу не вкладаєш у вірш, він буде штучним, і насправді він ніякого задоволення, ніхто не схоче просто його читати. Так що все, що я відчував, вклав у ці рядочки, які я вам зараз прочитаю. Закохався у тебе. Закохатися так легко, такі квітучі і веселі очі, усміх такий дзвінкодівочий. А знаєш, серце вже тобі належить. І як тепер та й не творити вірші, не жити кожну мить лише для тебе. Бо ти ясніша всіх зірок на небі, за літо сонячне миліша, віриш? Вже не спиню цієї круговерті, що так приємно назване коханням. В небі посміхнулась зірка рання, цвіте бузком моє юначе серце.
Так гарно, продовжуйте далі.
<laughs> Дякую. Ну, це до слова, напевно, тієї дівчини, яка надихнула. Ну, все ж таки, як то без музи поет сам не може писати. І, звичайно, мене також дійсно надихають дівчата саме на створення поезії. Я думаю, що якщо б не було тих людей, які мене оточують, якщо б не було такої чудової природи, якщо б не було тої творчості, яку, ну, вірші і поезії, які теж надихають самі собою на створення віршів, то я би і навіть, напевно, і не написав. Але раз таке воно життя цікаве, різнобарвне, то чому про нього і не написати? Є хороші моменти кохання, є погані. От сталася одна така не дуже гарна ситуація, і це, звичайно, вилилося у вірш. Ну, якось так словами можна сказати, але віршем воно якось, напевно, більш чіткіше.
Сам вірш говорить про це: не зустріч. Я так чекав, але ти не прийшла. Я так бажав, та все було намарно. Мої думки лише сумна примара минулих днів, що ти у них була. А я лишився сам на сам з дощем, і тільки він мене міг зрозуміти. Було водночас себе трохи смішно, а в серці поселився дикий щем. Той дощ пішов, а я вдивлявся вде, упаде з неба вмить бажання зірка, а я мовчав і цілим серцем вірив. Зоря мого кохання не впаде. Я живу по тому принципу, ну, не будемо про погане, будемо про хороше. Ну і, звичайно, з'являються ті люди в житті, які от допомагають змінювати все життя до хорошого. Ну, і, звичайно, народився ще один такий віршик. Усміхнися. Усміхнися сонячно. Нехай ще раз в душі відродиться любові неприборкана лавина, нехай зітре увесь тягар полинний минулих чорних хрестиків хрестів, які чомусь забути не хотів. Тебе тоді я зацілую квітами, і сни усі раптово стануть віщими. У них лише дві зірки в небі світяться, які ніхто не роз'єднає у світі ці.
Тепер я собі дозволю прочитати ваш один вірш. Він мені подобається, і я хочу запитання задати потім. Лечу я вільним духом до природи, лісами дихаю, котрі живуть в мені. До хмар лунають чисті і ясні мойого серця незрівнянні оди. В ту мить життя аж сенсу позбавляє, і час між хмарками начебто зупинивсь. Весняний легіт піснею уливсь і невидимкою у високості злітає. Сіяє небо сонячним промінням, на полі вітер травами шумить. Люблю до болю ту чарівну мить, котра до сліз хвилює неодмінно. Настільки для вас важливий зв'язок з природою і з вашим рідним селом Чорними Ославами?
Так, для мене є дуже сильний міцний зв'язок із природою, ну і, звичайно, з рідним селом Чорні Ослави. Як то кажуть, всюди є гарно, а вдома найкраще. І, звичайно, я так само думаю і вважаю, що от суто для мене моє село Чорні Ослави та природа, яка там є, це дійсно найкраще, напевно, у всьому світі. Суто для мене. І, звичайно, є дуже багато віршів, присвячені природі, присвячені тому, що я відчуваю, коли я нею гуляю, що я відчуваю і що я думаю про неї. Бо дуже багато віршів навіть були створені суто на свіжому повітрі, на полі, коли от просто йшов такими безкрайніми полями і, звичайно, тоді якось навіть саме натхнення дається, напевно, природою, що вона сама ніби надихає на створення віршів.
Ну, ви зараз живете в селі чи в місті?
Так, я на даний час живу в місті і дуже ціную ті хвилини, коли приїжджаю в село, щоб просто побути, поспілкуватися вдома, трохи пройтися природою. Просто дуже люблю погуляти вечірнім зоряним небом. Це дуже гарно, і воно надихає на роздуми і надихає на створення поезії.
Помимо того, що ви займаєтеся літературою, це коли на дозвіллі, коли у вас є вільний час. А чим займаєтеся в основному? Яка ваша професія, де працюєте?
На даний час працюю юристом у Надвірнянському суді по спеціальності, бо так як закінчив навчання в Львівському університеті, далі по спеціальності вже працюю тут. Звичайно, часу є дуже мало для поезії, і сама робота не аж така і поетична, <laughs> можна сказати, але, звичайно, як то кажуть, творчі люди, вони творчі всьому, і хочеться навіть і в роботі виявляти от частинку тої поезії, частинку творчості, щоб воно було не так суто монотонно і сіро, щоб воно було дійсно яскраво.
Ви зазначили, що працюєте в суді, а там перехрестя різних доль. Чи ви використовуєте у своїх творах якісь елементи, уривки життєвих доль?
На даний час іще не втілював то в поезію, справді там дуже багато переживань, дуже багато різних життєвих ситуацій, про які справді можна написати, які дійсно так от зачіпають за серце, але, як то кажуть, щоб те, що ти відчуваєш всередині, втілилося у вірш, треба спочатку, щоб ти сам його пережив, щоб прийшов певний час, і тоді воно прямо виливається на папір. Отак, на даний час воно ще не наскільки сформоване, щоб писати з того всього, що я відчуваю вірші. Воно ще чекає свого часу.
Коли ви були студентом Надвірнянського коледжу, ви відвідували літературне об'єднання «Новий формат» при вашому навчальному закладі. Ви з ним підтримуєте ще якісь зв'язки, чи берете участь у літературних подіях і маєте час для розмови, для спілкування з вашими колишніми колегами по перу саме з нового формату?
Хоча дуже зайнятий, завжди стараюся знаходити час для лістудійців нового формату, тому що ми справді, коли ще вчився в коледжі, то було декілька років назад, я ходився за цю студію, Ми познайомилися з тими лістудійцями, так і надалі підтримуємо тісні дійсно зв'язки. Ми час від часу зустрічаємося, обговорюємо вірші, намагаємося один другому допомогти, щось порадити і підтримати. І, звичайно, це не тільки суто спілкування літературне, звичайно, ми про все говоримо на світі, можна сказати, так, зустріч друзів, просто тільки які пишуть вірші. Звичайно, ділимося між собою. Тим, ну, я думаю, що це дійсно така підтримка, бо в більшості тепер лістудійці нового формату це справді новий формат, він відповідає своїй назві, там молоді поети, вони такі деякі навіть напрямки літератури не вибирають, що, ну, я більш притримуюся так якби класичного напрямку у літературі, от більш молодь тепер пише більш сучасними напрямки є. Їх дуже багато, величезна кількість. Ну, звичайно, кожен шукає свій можливість виявити свою душу, свій характер саме в тих віршах або там у верлібрах, ну, що кому як подобається. Але завжди ми, звичайно, хоч і різні напрямки в нас у літературі, але нас об'єднує суто поезія і бажання творити і працювати для людей.
Кожна хвилина, присвячена поезії, вона є безцінною, і я також, маючи можливість послухати вашу поезію, не хочу втрачати такого щасливого моменту, тому я вас запрошую до прочитання.
Так ми вже поговорили за роботу. Був такий теж момент. Приходжу додому. Приходив додому декілька разів, втомлений, якось вірш не народжувався. І в один прекрасний момент от народився такий вірш, який я назвав «Спокій». Нарешті вже замкнула на замок спокійна ніч, цей божевільний день. У темряві вже не кричить. Замовк. Тепер моя кімната, мов едем. Яскраво посміхається камін, мелодію прадавню награє. Розтанцювалась моя біла а щастя все ж насправді в світі є. Вже не години, а секунди йдуть. Я осторонь вже більше не стою. Для віршів миттю записник знайду і музу виглядатиму свою.
А є у вас щось громадянське?
Громадянську лірику я не пишу. В більшості суто моя поезія направлена, ну, тільки в декількох напрямках. Це, наприклад, інтимна лірика, суто природа, релігійна тематика є. Ну і, звичайно, є деякі такі роздуми про життя. Ну, це саме більше, так би сказати, моя так би фішка. Просто, ну, мені дуже легко це просто писати такі вірші про життя. Тому я сам люблю подумати про життя, я люблю поспілкуватися з людьми.
Про життя, дійсно, справді, воно таке цікаве, дуже багато ситуацій, дуже багато хороших і поганих, і трохи хороших, і трошки поганих. І, звичайно, воно все зачіпає, і коли ти це все обдумаєш, воно, звичайно, втілюється в вірші. Але от написати, наприклад, під час робочого дня вірш мені ніяк не виходить. <laughs> Дехто каже, що от я сіла і написала вірш. Мені треба, от, щоб написати вірш, треба спокою, коли я от приходжу, наприклад, з роботи, сідаю, тоді я можу щось написати. Пам'ятаю такий вислів, хтось в минулому сказав, що щоб побачити життя, треба стати на його стороні. Якщо ще образніше сказати, що життя – це ріка, і якщо ти станеш на березі, ти зможеш побачити саме, як ця ріка пливе. Ну і час від часу, вечором, стаю на березі річки, яке називається життям з точки зору поета, і намагаюся втілити у віршах те, що бачу. Промінь сонця. Закутався сирим важким туманом. Зі скелі чорна прірва манить вниз. Вже сил з гріхом боротися не маю. Уже й останній віри промінь зник. Тепер уже не слізно і не смішно. В ту саму мить, коли от-от стрибну, загорнуту із бантиком усмішку, відправиш саме вмить оту одну, і струм по тілу, і безмежно вдячний, і сонця промінь, і нарешті зрячий. Це вірш присвячений одній людині, яка от справді була така ситуація. Не знаю, як тут вийшло відобразити в цьому вірші. Було на душі дуже погано. І тут одна людина такою простою посмішкою повернула мене до життя. І з'явився і побачив, що сонце на небі світить, і зрозумів, що дійсно є такі люди, яким можна бути вдячним. Ще зачитаю такий вірш. Роздуми — це справді роздуми про моє село, про моє життя. Це коли він написаний трошки раніше. Коли був вдома, дійсно роздумав про те, що наше життя дуже стрімко міняється, все йде дуже швидко вперед, воно не постійно, воно дуже швидко тепер обертів набирає. І коли думав справді про своє життя, народився такий вірш. Називається, так і називається «Роздуми». Дивлюсь на ясеня у полі. Не в перший раз на думку лине, що як мені Господь позволить, свою домівку я покину. Листком відірваним від гілки, нестиме вітровій у вирій, свого місця в світі білім шукатиму в життєвім вирі. Ця думка сумом серце крає, бо вдома і любов, і спокій, тут гояться душевні рани, у радості минають роки.
Коли роздумую про долю, не в перший раз на думку лине, тоді, коли Господь позволить, себе частинку я покину.
Я вже згадувала про те, що ви пишете з 10 років. У вашому арсеналі багато віршів, ви їх нумеруєте.
На мою думку, тих віршів, які я написав, є дуже мало. Тому що є такі люди, які творять дуже багато віршів, які дуже, я їх не нумерую, просто час від часу те, що написав, теж, коли я відчуваю, що дійсно той вірш вже готовий для друку, можу просто дати, для того, щоб його надрукували. А так, всі, що є надруковані, з тими читачі можуть ознайомитися, все, що нове, то буде ще надруковане. А так, дату створення не пишу, не нумерую, просто створюю, час від часу до них повертаюся і редагую, бо, звичайно, коли проходить певний час, тоді ти читаєш свій вірш. Тут спочатку він тобі здавався таким ідеальним, думаєш, о, круто написав, так, все чітко, просто. А потім перечитуєш десь через місяць, думаєш, а, тут забагато сказав, тут можна ще інакше, а тут можна красивіше, тут взагалі дещо може лишнє. І так створюється це процес створення віршів. Кожного в житті, і в житті кожного поета особливо. <clears throat> Є такі моменти, коли немає музи. Вроді все класно, все нормально, а от щось не можеш написати. Це просто є такий період. І коли ти повертаєшся до поезії, це дійсно не кожен може повернутися до поезії, бо деякі люди, от наскільки пару у мене є знайомих, які писали раніше, але от сталися якісь такі моменти в їхньому житті, що вони перестали писати і так і закинули. У мене навіть теж був один такий момент, що я вже думав, що далі не зможу писати, але коли повернувся, коли зрозумів, що моє життя без поезії, воно просто немислиме, от народився теж такий вірш. Повернення. Із темних хащів, самозабуття. Вертаюся, поезія до тебе, бо ти щораз для мене відкриття, бо дивовижне у тобі життя, можливо, більшого душі й не треба. Моє життя поезія в тобі, для тебе і з тобою. Це назавжди. Хоч скрутно у життєвій боротьбі, хоч мучить серце нездоланний біль, і хоч сумне мене чекає завтра, уже сьогодні у тобі знайду ту міць і силу, що підносить вгору мого природу непокірний дух, озветься гучно в серці і біду, нещастя й біль зітрем навіки в порох.
Поезія дійсно відіграє дуже велике значення в моєму житті, і суто своє ставлення до поезії я виразив саме в цьому вірші. Називається «До поезії». Поезія, не відвертайся від мене в той час, коли найбільш потрібна ти. Не віддавай у руки самоти ту мить, котра в душі співа натхненно. Помилуй думку, зрошену сльозами, їй в слові народитися пора. На рани й болі хай поллють ще раз осяяння, лікуючи бальзами. Я оживу і стану білим птахом, досвітнім сяйвом в небо піднімусь, забувши вмить про безліч творчих мук, пізнаю силу крил своїх розмаху.
Наша передача добігає свого кінця. Я сьогодні вела розмову з поетом, членом Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Дмитром Левкуном. Я дякую вам за участь у програмі, а нашим шанувальникам за увагу.
Дякую.
На все добре.